Як вони прийшли, пам'ятаєте?
То там прийшли, а я вже вон вгорі корови пас.
Ага.
Так, і дивився, що тут ото, поки приїдуть козаки, козаки приїдуть. А то приїхали червоний вагон, та й так дивимося, ще такий колега був. Там і робить так, його вже нема давно. Він убився після війни.
Ага.
І всяко знайшли, щось знайшов, щось крутити, якби. Сам сі застрілив. Корови пасли, то застрілив. Та й дивилися ми ще відти, що десь вже, які козаки. І приїхали якраз отут, на тім обійсю, то клуб стояв.
Ага.
От, де тепер отого, що діти бавлять.
Ага.
Там стояв клуб.
Ага.
І то там вже народ зійшовся, та й то, що то козаки, та й. Та приїхали то ті з цими шапками зубковатими.
А.
<laughs> З зіркою.
З зіркою. Ага.
От такі козаки приїхали.
Ага.